Так, привіт всім. Зараз я буду знімати цей новий влог на нову камеру. Мені нарешті прийшла моя legria mini X. Тепер я буду, як всі нормальні блогери, знімати на якісну камеру з нормальним звуком, з нормальною картинкою. Єдине, що до цієї камери трошки треба привикнути. І я зрозумів, що треба закривати екранчик, щоб не бачити себе і не дивитись вверх. Тому що якщо з екранчиком, то буде ось так. Зараз вам покажу. Я дивлюсь постійно на екранчик і таке відчуття, що в мене тут очі закочуються. Так, я тут вам про інше хотів розказати. Зараз ми приїхали із парою, яку я фотографував 26 червня, приїхали в Тустань робити весільну ще зйомку. Тустань – це біля села Урич, коротше, це є стара фортеця, яка існувала там з 9 по 13 століття. Я колись тут ще був в дитинстві, як мені було там 15 років, чи що це, 17 чи 12 років назад, виходить, мені зараз 27. Зараз інфраструктура вже розвинулася, раніше тут була просто гора і нічого коло неї більше не було. А зараз тут от картопелька, сало.
Варенички з чорниці.
І зробили вже підхід туди наверх, я вже бачу, там такі сходи цивілізовані. А пам'ятаю, як 12 років назад ми приїжджали, то це було зимою, мама в шубі була, я в курточці, і ми лізли по тому снігу, по тих скалах, коротше, взагалі так було весело. Зараз вже все, цивілізація прийшла. Хоча бачу, не кругом, але трохи прийшла.
Проходьте. Я вас зараз
Продають нунчаки, сокири з дерева. Треба буде, як Марчик підросте, йому купити теж нунчаки. Я колись в дитинстві, пам'ятаю, сам робив нунчаки. Знаєте, коротше, береш палки, дві штуки, береш цепок від собаки, одрізаєш цепок від собаки, коротше, зв'язуєш їх і починаєш там, поки собі по яйках не заліпиш. Чекаємо, поки наречені пішли переодягатися і будемо вже підніматись, підкорювати цю гору. Висота її 80 метрів, якщо я не помиляюсь. Хоча мені так здається, що наче більше. І ще хотів що сказати, на правах вчителя історії, екскурс в історію, то ця фортеця взагалі жодного разу не була взята. У 1240 році монголо-татари на неї нападали, коротше, і в 56-му вони нападали, і щось вони там її ні разу таки не взяли. Вона так була от міцно укріплена. Ми зараз з паном Олів'є гуляємо, ждемо. Це їхній друг Франції.
Дуже важко, дуже важко знайти спільну мову, тому що, наприклад, там, коли люди з Німеччини, то я хоча б Рамштайн слухав, коли там на англійській розуміються, то там якісь пару слів теж знаю англійською, коли там російською, то ще щось, а от французькою взагалі. О, я вам зараз покажу, як виглядала ця фортеця колись, як воно все було. От дивіться. Дуже шкода, що вона не збереглася до наших часів, і дуже шкода, що її не відбудують, не зроблять реконструкцію і не побудують на цьому місці таку ж саму фортецю, щоб, знаєте, щоб можна було прийти і подивитися, як воно насправді було. Це, до речі, в Черкасах так само був Черкаський замок. Був дерев'яний, згорів і залишилось одне місце, що там був якийсь колись Черкаський замок. Так само і тут залишились скали і міф про те, ну не міф, а історія про те, що тут була фортеця. Починаємо наш важкий підйом на гору. Будемо шукати якісь такі гарні, красиві локації, місця. От, блін, робота фотографа. Постійно кудись лізеш, на якісь гори, на якісь скали, щоб зробити якісь класні фотки. Ну нічого, типу, зато воно круто. І буде вам трохи цікавіше і інформативніше. Тут є якась така печера чи що, кудись іде. Ну я поки що не буду психувати і лізти туди. Мені ще фоткать. Офігенно.
О, як тут прохолодно.
Саме цікаве і саме важче місце тут це от там, якщо вам видно. Але Юля і Юра вже залізли туди. Я думав, що зараз будуть довго заходити. Ні. О-о-о, куди ви так далеко пішли? Я казав на цих десь камінцях.
А, окей.
Там, до речі, фортеця десь є далеко.
Дай руку жінці, Юра, ти що?
Тримаю, витягну.
Опачки, очки, тапочки. Так, так. Оце весело було б сюди навернутися. <laughs>
Вставай тут.
Може десь туди.
Тут ні?
Ой.
The sky is falling on you. I know what you're after. My eyes so cold and abused. I know what you're after. I feel the pain, wake up inside. I take the blame so I can.
Мені от цікаво, як тут оці от надписи Кузя, там, Житомир, ще якось там вицарапували.
Були, от у нас місцеві скакали між тими двома.
Смертнички. Ні, мені просто цікаво, як вони в камню Кузя видряпали. Як? Я, коротше, заліз сюди, от, щоб зробити фотографію тут от, на прірву. Єдине, що тут повно кропиви, і я вже собі пожалив всі ноги. Останній раз, я пам'ятаю, жалив собі ноги. Це десь там в дитинстві, коли босоноге дитинство, бігали ми по городах. Мені треба взяти 16-35 мм об'єктив, а він лежить в сумці. Я тепер не знаю, як туди добратися. Зараз буду Олів'є просити об'єктив. Ні-ні, об'єктив в сумці, пожалуйста.
Об'єктив.
Об'єктив, да-да-да.
Так.
Да-да-да, о, супер. Так. Фух. Олів'є хотів поприкалуватися з мене, мене чуть серце не стало. Це мій любимий об'єктив. Біля цієї гори, там де була фортеця, є криниця. І цю криницю довбали вручну. Я, чесно кажучи, навіть не знаю як, якими методами в 9-13 столітті в неї довбали. О, я говорю, чую, чути ехо. О! Головне, камеру туди не впусти. І вона тако от по колу йде аж самого вниз в глибину. Треба камінчика кинути, послухати, чи довго буде летіти. Ключі від хати можна кинути. О, в мене є копійки. Ну, зараз в мене останні 5 копійок є. Так, а ну-ка. Треба, щоб падало рівно.
Дальше так.
О, аж тільки зараз впало. Але там, ну, чути, що щось таке пусте. Я не знаю, де там. Може, перекрили якось?
Ну, води там нема.
Ну да, води немає. Я у вікінгах теж бачив серіалі, як вони такою холерою вибивали двері. Блін, катапульта, реально здоровенна, офігенна велика катапульта. Опа! О! Ох, йолки-палки. Ніхерашеньки собі. Оп!
Це, знаєте, як вона працює? Береться туди, от закидається шнурочок, натягується, фіксується отут, ложиться туди камінюка, оця вага піднімається сюди. Коли камінюку поклали, трос, яким натягували, рубали. Ця фігня, коротше, вага фух, падала і тим же самим викидала камінюку туди он, в ту крепость. Я бачу відео на ютубі, як в Тустані тут проводять фестивалі. От, і одні рицарі обороняються всередині будівлі, а інші атакують зверху. Ну, тобто, треба взяти буде фортецю. О, фоткається. Я ляжу так, я ляжу так. Сфоткав. Тепер в інстаграмчик. Блін, ми аж там були. Шарите. Бачите, як вам добре, що ви дивитесь мої відеовлоги. Побуваєте вже в усіх самих цікавих місцях в Україні. Тустань, Захар Беркут, озеро Синевир. І це тільки початок. Дайте мені візу зробити, я вам покажу більше. Дайте мені точку опори, я переверну світ. Зараз ми ще хочемо поїхати пофотографуватися десь біля річки. І у Юри є така пропозиція навіть скупатись. Я надію, що ми будемо купатись не в цій річці. А ще один такий невеличкий лайфхак. Я, правда, не знаю, скільки тут вартує вхід. Не знаю, яка ціна на вхід. Але якщо ви приїдете після 6 години вечора, то вхід безкоштовний. А якщо до 6 години, то ось ці будки вам прийдеться купити квитки. Ми, коротше, їхали, їхали і попали в пробку.
Саша, йди тут.
Ого, яка велика. Йолки-палки. Зараз постараємось зробити на максимальних настройках фотографій тут. Напевно, відкрию дирку, потрібно буде якось витягувати світло. Я теж помочу ноги. Цікаво, яка тут водичка. О!
О, вода холодна, капець. Юра казав, що зараз буде купатися, да? Ну вода холодненька така. Ай, йоп! Слизько, капець. А! Так, тепер, щоб треба не загубити свої шкари. Блін, а, як больно.
Feel the pain, wake up inside. I take the blame so I can hide all the scars. You stay the same so long. I've tried to break the chains. Now I can find all your scars. Get me out of here so I can breathe. It's all become so clear. What lies beneath your skin, it's thin. You never.